Рубрика «Порада від карт». Я хочу зараз зробити пораду на тему евакуації. Я бачу, що в деяких населених пунктах вона є. І хочу для цих. Порада від карт евакуація. Що робити цим людям? Знову буде три карти. Порада для тих, хто планує евакуацію, для яких оголошена евакуація. Що робити? Порада від карт. На тему евакуації що робити? Так, три карти знову. Три варіанти. Вибирайте собі. Варіант вибираємо собі. Вірити. Обов'язково вірити в найкраще. Обов'язково вірити в найкраще. Так, перший варіант. Ось, про те, що я кажу, перший варіант. Це не вирок. Евакуація – це не вирок, це подарунок долі, щоб далі жити і створювати нове життя. Завжди можна мислити, створити в будь-якому віці. Зрозумійте, в будь-якому віці людина може бути корисною і може жити. Обов'язково будь-який вік, і це подарунок долі евакуації, тобто це право на життя. Друга карта – сила. Ну, ви знаєте, це вже круто. Оце тих, хто, наприклад, це мені зразу чоловіки Зе Се У. Це чоловіки, які випадають в евакуацію, вони повинні йти захищати. Бути корисними. Не обов'язково на нуль, не обов'язково, але працювати, донатити, ремонтувати машини для військ, все що завгодно, це сила. І для інших, тобто це сила бути сильними, обов'язково сила духу, моральний настрій, що ми зможемо, ми все витримаємо абсолютно все. Це для тих, хто обрав другий варіант. Третій варіант, який у нас? А третій варіант – це, ви знаєте, при... це як новина. Для третіх людей так розуміють, що це реальна новина серйозна, і це може бути як можливість. Це добрі новини, насправді, це завжди добрі новини. Тобто це спасіння людини, це новини добрі, і людина може цими новинами скористатись для себе. Мені йде, чесно, третій варіант як запрошення людей, запрошення, можливо, до родичів, можливо, кудись поїхати, можливо, по роботі взагалі кудись поїхати. Це використати евакуацію як запрошення для чогось. Тобто це нова робота може бути, нові заняття, все що завгодно. Це як новий поштовх для життя. Також родичі, поїздка до родичів. Ось, якщо тут казати, мені йде Донецька область більше, тому що те, що я бачу багато відео з Донецької області, багато людей евакуюється до родичів. Ось це цей варіант. Тому, дивіться, евакуація – це не вирок, це допомога. Перш за все, це допомога. І довіряйте цій інформації і рятуйте, перш за все, своє життя. І давайте вірити в Зе Се У.